А що це ви записуєте? Можна запитати? Що ви записуєте?
Боже, я собі записую.
Я сказала, що якщо буде, то ми йдемо.
Не надо мене знімати.
Згідно чинного українського законодавства, хто має затверджувати тарифи? Органи місцевого самоврядування. От ми будемо вимагати у них, щоб вони зробили правильні, вирахували правильні тарифи і затвердили правильні тарифи, які влаштовують український народ, які чесні, скажімо так. Чому ми повинні платити знов в кишеню олігархам з кишені українського громадянина?
Самі більші жалоби йдуть на газ. На комуналку, на газ. І коли ми почали вивчати ту ситуацію, звідки беруться такі ціни, хоча влада по якійсь причині скриває повністю розшифровку, як вони ці ціни формують, то ми вирахували, що орієнтовно в 3,1 рази є ці ціни завищені.
Ми почали розвішувати оголошення про це зібрання, то тут же зразу в інтернеті з'явилися провокації різні.
І роботяги поприходили такі.
Але Львів відвідував міністр.
Катя есть.
А що ви пишете? Скажіть, будь ласка.
Хочу в областную раду подать петицию против тарифов.
Ні, ви пишете списки цих людей. По скільки ви будете їм платити?
Никто не платит. Я
Я хочу подивитися, що ви пишете.
петицию в областную раду. Понятно вам сказано? Не надо меня снимать. Тарифы повышены, и население не может платить.
Правильно.
Мы получаем 3000. Do you speak English? I understand.